Усім привіт, друзі! Вітаю вас на каналі Ivanovna і з вами, як завжди, Надя. У минулому своєму відео я вам обіцяла показати рецепт наших улюблених пиріжків з піском. Цю смакоту я перший раз попробувала давно у чоловікової мами, моєї свекрухи, і тепер я їх готую часто для своєї сім'ї. Це рідкісний, старовинний український рецепт, який мало хто знає. І я б хотіла поділитися з вами цією смакотою. Тим паче мене вже давно просять багато друзів і знайомих показати, як я їх готую. І зверніть увагу на рецепт тіста. Він досить простий, але пиріжки на ньому виходять ніжні, м'які і дуже смачні. Першим ділом замісимо тісто. У велику миску наливаємо пів літра кислого молока, кефіру або сироватки. Я буду сьогодні готувати на кислому молоці. Підігріваємо його до температури, щоб воно було гарно тепле, але не гаряче. І тепер в ньому розбавляємо 50 грам пресованих дріжджів. Далі насипаємо сюди 5 столових ложок цукру, 1 чайну ложку солі і наливаємо 7 столових ложок олії. Трошки розмішаємо і тепер потрошку додаємо борошно. І потихеньку будемо замішувати тісто. Зразу в мисці, а потім на столі. Старайтесь його гарнесенько вимісити, щоб тісто було еластичне. Борошна у мене сюди пішло 1 кг і 200 грам. Але ви, друзі, дивіться, самі регулюйте. У вас може піти трошки більше або трішки менше. Це залежить від якості борошна. Ось приблизно таке тісто у вас повинно вийти. Далі беремо ємність, у якому буде підійматись тісто, наливаємо туди трошки олійки, розмазуємо по стінкам Кладемо тісто, пару раз його перевернемо, щоб воно також обмазалось. Це робиться для того, щоб воно не прилипало до кастрюлі. Накриваємо кришкою і ставимо в тепле місце для підйому. Поки тісто буде підійматись, ми приготуємо начинку. Минулого разу я показувала, як я готую заготовку для пиріжків з піском. Хто не бачив цього відео, то я залишу ссилочку в кінці цього відео. Ви можете зайти і переглянути. На цю порцію пиріжків достатньо однієї баночки заготовки. На гарячу сковорідку викладаємо вміст цієї баночки перемелених шкварочок. Перемішуємо, щоб вони повністю розтопились. І тепер потрошку всипаємо борошно. Перемішуємо і так кожного разу. Знову висипаємо борошно і перемішуємо. Старайтесь його гарненько вимішувати, щоб не було грудочок. При цьому вогонь повинен горіти. Нам потрібно добитись такого результату, щоб борошно трошки піджарилося, було золотисте і не було рідким. Пробуйте на сіль. Якщо потрібно, посоліть. Борошна я вам точно не скажу, скільки сюди потрібно, тому що у кожної господині можуть бути по-різному вижарені шкварки. Так що уважно дивіться, яка повинна бути густота. Ось така начинка у вас должна вийти. Все. Тепер виключаємо плиту і хай охолоджується. Все, друзі, тісто у нас уже підійшло. Воно у мене постояло 1 годину 25 хвилин. Ось бачите, яке воно еластичне, м'якеньке і легко відходить від стінок. Тепер беремо шматочок тіста. Начинка у нас уже вихолола, ледь тепла. Беремо трошки начинки і формуємо пиріжечки.
Із цим тістом дуже легко працювати. Воно не липне до рук і дуже легко формуються пиріжечки. Викладаємо їх на листок, посипаним борошном, близенько один біля одного. Все, друзі, пиріжечки ми наліпили. Тепер накриваємо їх полотенечком, хай підходять. А ми тим часом запалюємо духовку і хай накаляється. Через 15 хвилин знімаємо полотенечко. Пиріжки у нас уже підійшли. Далі беремо одне яйце і легенько його взбиваємо. Перемазуємо усі пиріжки. І відправляємо у гарно розігріту духовку випікатися десь на 25-30 хвилин при температурі 180 градусів. Як тільки ви витягли їх із духовки, зразу ж змазуйте їх водою. І накривайте полотенцем. Хай трошки пропаряться. Все, друзі, ось така краса у нас вийшла. Як ви бачили, що готувати їх зовсім не важко. І продуктів сюди потрібно небагато. Але якби ви знали, які вони смачні. Їх можна куштувати із супом, борщем, замість хліба. І ми їх ще дуже любимо смакувати із чаєм. Цей смак ні з чим не можна порівняти. Я вам всім рекомендую обов'язково попробуйте приготувати цю смакоту. І я так думаю, що вам теж дуже сподобається. Приємного всім апетиту! Ну а я вам дякую за перегляд. Якщо вам сподобалось моє відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нових випусків. І будемо готувати разом. Бажаю вам всім кріпкого здоров'я, мирного неба над головою і усього самого найкращого. До скорої зустрічі! Пока-пока!